Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Шоколадно-горіхова колбаска. Дивіться, залишились в мене коржики. Добрі, мигдалеві, ну вони засохли. І так уже лежать, нікому не потрібні. А то обрізки з молочної дівочки. Згущене молоко варене, густеньке, або самі іриску приготуйте, масло вершкове і трохи горіхів. Складаємо все докупи. Звичайно, я не можу вам сказати пропорцію. Ну, масла п'ятдесят грам, ну, коржиків пів миски, жменька горіхів і велетенська ложка згущеного молока. Дивлячись, яке ви любите за солодке. І по консистенції, якщо не збирається до кучі таке, що тарахтить, то треба чогось додати, навіть молочка ложку линуть. Якщо вже тої форми, що катаються шарики або колбаска, то значить достатньо. Я сьогодні хочу зробити без какао, щоб це була така як щербетна колбаска. Ретельненько перемішала все, схоже вже на торт муравейник. Хто знає такий тортик з мого дитинства. Ну і от, воно ще трошки коржики суховаті, але ж він буде стояти і тиждень, і два в холодильнику, і навіть за ніч е, пропитаються згущенкою оці коржички. Не треба їх прям в крошку, в пудру ізмельчати, щоб попадалося на зубок разом із горішком. Формуємо руками колбаску, друзі, і маса така ще не геть кучі держиться, тому що масло від теплих рук і в кімнаті тепло, воно поплило трошечки, воно в холодильнику збереться до кучі. Формуємо за допомогою паперу для випічки і закріпляємо фольгою. Уплотняємо і стараємося руками придати таку, ну, форму на колбаску схожу, щоб кружечки нарізалися красиві. Можна навіть підкатати трошки, щоб було все кругленько. Друзі, на цьому наше коротке відео завершиться. Я складу в холодильник на ніч і аж завтра буду нарізати. Ви на заставочці або в сообществі сторіночки чи в YouTube Shorts побачите, як красиво, рівно на розрізі. Ну зараз воно ще каша. Угу. Ось вам трошечки краси, друзі, до нових смачних рецептів.